Флетчер продовжує справу свого вчителя, але це дається йому важко, тому що учні все більше уваги приділяють особистості і навіть зовнішності Джонатана, а не його вченню, і при цьому майже перестають тренуватися. Зрештою, Флетчер зникає, і протягом кількох сотень років від мистецтва чайки Джонатана залишається лише безглуздий культ його шанування та повна відсутність майстерності польоту. Все більше молодих чайок не вірять у це вчення, не довіряючи розповідям про надшвидкі польоти. Одна з них, розчарувавшись і бажаючи накласти на себе руки, зустрічає сяючу чайку, що летить так, як ніхто і ніколи раніше у її житті.